Новий рік у Львові. За даними громадської ради з питань туризму, саме до нашого міста з'їдеться найбільше туристів. Великого напливу чекають у львівських кнайпах. Святкова ніч тут обійдеться у сорок-сто доларів. Ресторатор Марк Зархін каже, більше половини місць у його закладах вже забронювали.
Мені здається, що, наприклад, кияни, гості, відвідувачі Східної України, вони починають сприймати Львів, особливо Новий рік у Львові, як Новий рік в Будапешті, в Празі. І їм це ближче до Львова їхати, віз не треба, і дешевше, безумовно. Тому я думаю, що потоки туристів, гостей на Новий рік будуть досить високі, і на, на Різдво також.
На святкування Нового року, якщо вірити соцопитуванням, українці готові витратити аж три тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень. Більше половини цього бюджету на подарунки рідним, а третина на новорічний стіл і найменше на розваги – чотириста сімдесят п'ять гривень. У цій агенції організовували свято із бюджетом в тисячу гривень і в п'ятдесят тисяч. Уже готують кілька новорічних вечірок. Писк моди у Львові нині гангстерська тема, а от зірок запрошують нечасто.
Кажуть, що зараз не дуже люди хочуть святкувати Новий рік Люди зараз хочуть більш активності, більш веселих конкурсів, хороший стіл, хорошу атмосферу, ніж, наприклад, заплатити за менший стіл, менше всього зробити, але запросити зірку.
Якщо ж на святкування грошей обмаль, можна піти з шампанським до ялинки або ж на ковзанку, яка працюватиме у новорічну ніч.